Торгово-промислова палата отримала нове приміщення. Нагадаємо, колишній офіс перейшов у власність регіональному центру оцінювання якості освіти. Через це 18 місяців працівники палати не мали робочого місця. Проблеми з приміщенням торгово-промисловців вплинули на роботу місцевих підприємств. Прикарпатські експортери з труднощами отримували спеціальні сертифікати якості.
Без цих сертифікатів заборонений взагалі експорт продукції, виробленої на території України. Тобто, ці сертифікати – це виключна привілегія торгово-промислової палати. Друге, що стосується більше нас, це підтвердження форс-мажорних обставин. А за останніх 18 місяців у нас дві стихії було, де потрібно було ці документи.
В новому приміщенні завершується впорядкування виставкового залу. Тут зможуть проводити регіональні, всеукраїнські та міжнародні експозиції. Тож промисловці обіцяють, не будуть організовувати виставки легкої промисловості у мистецьких залах міста.
Будуть там проводитись виставки, тому що торгово-промислова палата організовує і буде організовувати різних напрямків виставки. Я думаю, що там не буде виставок, скажімо, з нашим таким, товарами легкої промисловості, а там буде виставки, скажімо, наших художників, наших умільців з різних областей нашої держави.
Вже наступної весни в торгово-промисловій палаті планують провести економічний форум за участю 20 дипломатичних місій в Україні. А в перспективі поблизу нового офісу звести виставковий центр на 3000 відвідувачів, аналогів якому в Західній Україні немає.